Фух, пацики, добре ми повеселилися, поїли, потанцювали. Та вже настав день, я вже піду.
Ну добре, давай. Ми якраз тебе і візьмемо наступний раз. Фух, пішов. Як думаєш, цього духа не буде у нас? Що ти маєш на увазі? Та сплюнь. Ні, ну а раптом що? Раптом він повернеться. Ми уже давно як убили його, точніше, ні, ну не ми, а Остап. Він ж все ж таки наш головний джед. Ой, ну я не знаю, ну раптом що, ну я думаю, що він повернеться, той дух. Дечо, а ти не думав піти? Ну, я планував також піти, ну вирішую ще один день затриматись. А, ну так все, добре. Я пропоную зганяти по пиву. Може, ти мав на увазі по лимонаду? О, точно, давай, по лимонад. <laughs> А то. Фух. Ах, так втомився. Братан, наліво повертай. Так ти ж за рулем. Я думав, ти. Так якщо не я і не ти, тоді хто? Нікого. Йой, я не знаю, чи то я так напився, чи то в мене такі глюки, що хтось є. Може, в мене взагалі шизофренія. Ой, та не говори так. Ну добре, сідай. Точніше, виходь, ми вже приїхали. Фух, йдемо до хати, а то я вже майже ледь стою на ногах. Та, і я. Ой, дверей у тебе немає. Ти хоча б колись думав поставити двері? Та-та, думав. Ай, туго доходить. Та все ж таки нічого не змінилось. Таке відчуття. Ні, я бачу. Що таке? Я бачу, що тут червоні усі всі стіни.
Та ні, так має бути ось червоні стіни. Це взагалі-то цеглини. А, ну цеглини, я пішов тоді спати. Та, давай. Я поки піду цей, я помиюся, ти не проти, Вась? Та, йди, йди. Йой, дурнуватий той баскетбол, нащо воно мені? Ну де там то ліжко? Так, стоп. Це мені що здається, ну. Ні. Хто це повісив? Макс! А, що там? Іду, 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 іду. Що? Тут якийсь труп висить у тебе в кімнаті. Так, я зараз щось не зрозуміла, хто це повісив у мене. А чого воно починає горіти, е? Я не знаю, це що за паранормальне явище. Ой-ой, весь дім горить. Де там вогнегасник? Ай, я впав. Боже, моя кімната. О, мій вогнегасник. Ну, тобто не зовсім вогнегасник, але пістолет водяний також може гасити. Стріляю! А! О боже, підпалився. Ну нічого страшного, я вилікуюся, так. А ну. Ну, давай, давай. Не гори. О боже, крісло зламав. Ой, що щойно було? Ну що ти там вогонь погасив, я. О, все. О боже, ти весь скажений. Та я просто підпалився, нічого страшного, зараз прийде. Йой. О боже, блискавка. О, мій Бог, що таке, бля? А, чого мій дах рухається? А. О боже, Макса притиснуло, так не треба щось робити.
Так, не набирай його Остапа, він знає, що це таке. А, алло?
О, ти щось там хотів?
Та, хотів. Тут якісь паранормальні явища у нас трапляються. Це що таке?
Які ще паранормальні явища, ти що?
Та дійсно, я тобі говорю, то ось і повісили когось, то ось блискавка сталася, то от пожежа почалася. Я не знаю, приходь.
О боже, ну добре зараз.
Надіюсь, він мене почув. О. А!
Що там захотіли від мене, дістали уже. Ви вони взагалі бачили, котрий час? Перша ночі, йопта. Так, ну все. Ти мене кликав.
Та, привіт. Тут щось непонятне сталося.
Ну, і де
Зараз.
О! Боже, що з машиною? Чого вдарила ця блискавка?
Я ж тобі говорив, а навіть тут не показували, що тут буде дощ.
Так, а ну зайдемо всередину. Так, стоп, чого повалений дах? Ей, Макс, ти там? Макс. Ой, я тут. Чогось глушить цей звук, але я тебе чую, я тут. Так, потрібно підняти, а ну. Ой, вже чуть не підняв трішки. Фух, ну на кінець щось там відштовхнулося. Так, а ну подивимось. Ой-ой. Це ти у нас тут. Нічого, вилікую тебе зараз, а ну. О, все. Надіюсь, ні, Вася не дізнається.
Де це я?
Тебе трішки придавило, я тебе врятував.
Йой, що за відбувається тут? Що за чортівня?
Сам не знаю.
Це. Я знаю, це можливо дух повернувся, якого ми викликали.
Не думаю, я знаю, що робити.